Вітаю! У нас в обзорі гальмівні шланги на Maserati Ghibli п'ятнадцятий рік S Q чотири. Цього автомобіля немає в базі, деякі Maserati є, але цього немає. Так що записую відео для тих, хто не може знайти, як <clears throat> виглядають шланги, які розміри, ну і в тому числі для себе на майбутнє. Значить, шланги вислали. У нас тут з обох сторін внутрішня різьба М десять крок один з внутрішнім конусом. Фокусує, не фокусує, видно, не видно. Може, на новому буде вже видніше внутрішній конус. От. Довший шланг сорок п'ять сантиметрів, коротший шланг тридцять два. Фітінги такі самі, що на передніх, що на задніх шлангах. Довший шланг має локатор. Ми його теж встановили. Ще має отаке, не знаю для чого це, резиночка. Ми теж поставили, ну, точно такої не були, поставили, що змо-, що змогли. От. Я думав, на такі автомобілі ставлять армовані шланги з заводу, але ні. Резинові, до речі, дуже м'яка резина, тягнуться. Я не знаю, <laughs> як гальмує цей автомобіль і за рахунок чого вони добиваються гальмих, гарних гальм. Може, або супорта, або диски. От. На армованих буде значно краще гальмувати. От. Так що звертайтесь, кому потрібні такі шланги. Та і будь-які, якщо навіть автомобіля немає в базі, присилайте свої рідні, і ми по ним зробимо точний аналог, але армований. Звертайтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.